Ради я звернулася до голови обласної державної адміністрації Анатолія Олійника про те, що він буде відповідати про те, що відбудеться сьогодні. Я сказала про те, що громадяни Вінниці, активісти мають повне право бути присутні на сесії обласної ради і бачити, як відбулося об'єднання членів партії регіонів, депутатів від партії регіонів, які возили людей на антимайдан, які харчували, збирали також кошти на антимайдан. І сьогодні вони працюють керівниками департаментів, управлінь, начальниками освіт, заступників. Люди, які хочуть залишитись знову на посадах. Він мені сказав: Людмила Михайлівна, вже все. Все зроблено, тому закрите буде засідання сесії, і сьогодні буде стояти питання про зняття голови обласної ради Сергія Свитка. А чому? Тому що сказано, що Сергій Свитко народився не в той час. А я вважаю, якраз в той час. Це єдина людина, голова обласної ради, який бореться проти корупції, який дійсно подає в прокуратуру корупційні схеми, розслідує крадіжку тих, хто працював в обласній раді. А їм це не вигідно, щоб цей ланцюжок йшов далі. І тому, коли вчора після засідання обласної ради я прочитала заяву голови адміністрації, я жахнулася. У мене було таке відчуття, що працює на Росію, на Путіна він, а він звинувачує нас. Я думаю, що не кожен з вас читав його заяву. Я її зараз прочитаю вам і прокоментую кожне речення. Це просто жахливо. Він всіх нас назвав сепаратистами. Він всіх нас назвав Путінами. Послухайте, шановні вінничани, це звертається до нас голова адміністрації. шостого грудня під час засідання сесії Вінницької обласної ради озброєними групами підготовлених бойовиків було захоплено приміщення Вінницької обласної державної адміністрації та обласної ради. Тобто група озброєних бойовиків – це ви. Ви були озброєні? Він нас в цьому звинувачив. А можливо, група озброєних бойовиків – це та, яка стояла і не пускала в обласну раду.